Як вибрати дружину? Багато років чоловіки мучаться цим питанням. Рішення були різні і часом несподівані. Приміром, Саддам Хусейн, екс-лідер Іраку, так радив, як вибирати дружину. Вона не повинна бути ні занадто розумною, ні занадто дурною. Вибрати дружину – завдання дуже відповідальне і вимагає довгої кропіткої роботи, тому що мова йтиме про вибір дружини, матері ваших майбутніх діток, бабусі ваших чарівних внучат. У даній ситуації емоції не просто недоречні, вони злочинні. Ну не станете ж ви, скажімо, прийшовши в автосалон, щоб купити автомобіль, носитися від одного блискучого авто до іншого із захопленими вигуками. «Ой, я візьму цю, вона така містка». Або краще цю, у неї так виблискують фари, а який оптічний зад, чудо, чудо. Дурниці, правда? При виборі автомобіля важливо зовсім інше – безпека, економічність, дизайн і, нарешті, ціна. Саме за цими критеріями вдумливо, неквапливо, так як добра господиня купує на ринку парне м'ясо і свіжі овочі до обіду, ми й будемо вибирати собі дружину. Для початку варто познайомитися з батьками і найближчими родичами. Якщо збори присутніх не занадто нагадують вам кунсткамеру, і ви морально цілком готові до того, що ваш первісток буде чавкати, як дідусь вашої обраниці, шепелявити, як її татусь, хіхікати в долоньку, як вона сама, і при цьому успадкує ваш ніс картоплею і качину ходу, вважайте, що перший тест ви пройшли успішно і цілком готові з'єднати свій власний дорогоцінний хромосомний набір із хромосомами вашої майбутньої рідні. Потім варто звернути погляд і на її друзів. Прищаві молодики з розхитаною ходою і обсипані лупою дівиці з дивовижними стегнами, з якими дружить дівчина, яка сподобалася вам, після весілля не зникнуть, як нічний кошмар при перших променях світанку. Тому або посваріть наречену з цією зграєю прямо зараз, або вибирайте собі дівчину з пристойної компанії. Ознайомившись з оточенням вашої обраниці, зверніть увагу на її особисті якості. А почати потрібно із шопінгу. Якщо обраниця ще в дівоцтві цілком втрачає над собою контроль, побачивши різнобарвне шмаття і багато заморської їжі, хапає все підряд, не дивлячись на цінники, або навпаки гугняво повідомляє гарненьким продавщицям, що такого жалюгідного відстою не бачила ніколи у своєму житті. Що ж, під відповідним приводом покурити, зателефонувати, залишіть цей магазин і цю дівчину назавжди. Якщо ж після цієї перевірки ви все-таки не втекли, тоді варто відпочити разом. Гарна дружина ніколи не втомлюється. Вона весела, доброзичлива, активна в будь-який час доби і від будь-якої пропозиції прилягти і витягнути ніжки відмовляється навідріз.
А тепер настав час задуматися і про спільне проживання. Чи готові ви бачити її двадцять чотири години на добу? Чи впишеться вона у ваш інтер'єр, запитання теж немаловажне. Без цього найважливішого тесту, довжиною мінімум шість місяців, можуть одружуватися тільки відверті безумці. Даєте дівчині десять хвилин на збори, після чого перевозите її до себе. Далі панянці варто вручити скромну суму грошей на домашні витрати і зникнути куди-небудь днів на п'ять. Якщо, повернувшись, ви знайдете свою квартиру відремонтованою і чистою, як у перший день, кухню з набитою свіжо приготовленими стравами, дівчину са нафарбованою, свіженькою і готовою негайно віддатися плотській любові, а на столі в центрі кімнати при цьому буде лежати як мінімум половина залишеної їй суми, то, мабуть, нарешті настав час придивитися до цієї крихітки уважніше. Ну а якщо ви пройшли і цей іспит, тоді не заважало б глянути і на зовнішнє оформлення вашої коханої. Чесно кажучи, це абсолютно не принципово. Але якщо вам з якої-небудь причини захочеться використовувати дружину не тільки за прямим призначенням, але й для виходу в світ, керуйтеся тим, що в жінок із прямим акуратним носом рідше буває нежить, великі ясні очі з незамутненим кришталиком, як правило, ознака гарного зору, а здорові міцні білі зуби – запорука того, що їжа буде добре і ретельно пережована, а це значить, що і шлунок буде довго працювати нормально, а стоматолог ще не скоро добереться до вашого гаманця. Дівчині, яка успішно пройшла всі чотири групи запропонованих тестів, немає ціни. Якщо ви знайшли такий скарб, негайно кидайте холостяцьке життя, усіх своїх подружок, вічні пиятики і мчіться разом з дівчиною своєї мрії в бік найближчого палацу одружень. Все це чудово. Але не всі ці поради сприймуть як посібник. Насправді ж все зовсім не так. Найчастіше молодий палкий юнак, закохавшись і прийнявши рішення назавжди подарувати себе своїй обраниці, просто не чує розумних доводів друзів і знайомих. Є й інша крайність. Психологи стверджують, що шлюби з розрахунку найбільш надійні. Зрозуміло, що ідеальних дівчат не буває. Якщо дружина потрібна як домогосподарка, то можна купити побутову техніку, і проблема вирішується сама собою. Мікрохвильова, пральна машина-автомат та інші агрегати дуже полегшили багатьом побутові проблеми. Зрештою, можна взяти хатню працівницю із села. Дружина – постійний сексуальний партнер і партнер для поплакатися в ха.